Доброго-доброго ранку, благословенного ранку. Маємо сподівання сонячного ранку. Незважаючи на ці хмари і сірість, сонце пробивається. І я вірю, що на протязі цього ролика воно вийде із-за хмар і осяє, і засяє на небі своїми проміннями так ясно, що ми будемо радіти, дивлячись на цю силу Господню. Слава йому! Я усіх вітаю і святом, і світлим святом Водохреща. Я вітаю всіх щиро і бажаю, щоб це свято кожен із нас сприймав по-біблійному, так, як воно було насправді, щоб ми пізнавали істину і щоб нас ця істина робила вільними, вільними від обрядів, вільними від якихось людських пізнань, а щоб ми, святкувавши це свято, знаєте, не обов'язково накривати столи на свято, а розуміти, пам'ятати, дякувати Господу, що Він дав нам такі свої приклади, і ми, люди, які хочемо бути схожими на Нього, дивлячись на Його життя, дивлячись на Його кроки, повторювали це. Повторювали це і йшли за ним. І от Водохреща, свято це неспроста, воно записано в Біблії, ця подія записана в Біблії, і на згадку про цю, про цю подію ми святкуємо це свято. Ми святкуємо це свято. І в Біблії ця, ця подія описана трьома євангелістами. Коли Господь хоче, знаєте, достукатись до сердець людей, Він повторює одну і ту ж подію декілька разів. Він може сказати: «Істина, істина, кажу вам». Тобто декілька разів, щоб до людини дійшло, щоб людина зупинилася і зрозуміла, так, це щось дуже важливе. І от в Біблії, в, в Євангелії від Марка, від Матвія і від Луки ми читаємо про цю подію. Прочитаю вам, як відбувалося водохреща Ісуса Христа в Євангелії від Марка. Буду читати російською, не ображайтеся. Третья глава, тринадцатый стих. «И тогда приходит Иисус из Галилеи на Иордан к Иоанну креститься от него. Иоанн же удерживал его и говорил: «Мне надобно креститься от тебя, а ты ли приходишь ко мне?» Но Иисус сказал ему в ответ: «Оставь теперь, ибо так надлежит нам исполнить всякую правду».
Тогда он, то есть Иоанн, допускает его, и, крестившись, Иисус в тот час вышел из воды, и се отверзлись ему небеса, и увидел он Духа Божия, который сходил как голубь и ниспускался на него. И се глас с небес глаголющий: сей Сын мой возлюбленный, в котором мое благоволение. На цьому весь опис хрещення Ісуса Христа закінчується. Найбільше описані, описано послідовно ця подія в Євангелії від Матфея. Але і читаючи цю подію в Євангелії від Марка і від Луки, ми бачимо ці кроки. Перше, Ісус прийшов, будучи років тридцять, перед тим, як стати на повноцінне служіння, повноцінне служіння Господу, Він зробив цей акт. Іоанн, Хреститель, він по натхненню Духа Святого, він розпочав робити цю, цей акт вкрещення водою людей. Не сам собі він це захотів, його на це служіння покликав Господь. І він це робив заздалегідь. А потім до нього іде сам Ісус. І Ісус, коли прийшов на річку Іордан і прийшов, щоб хреститися у воді, Іоанн не допускає його. Іоанн розуміє, хто стоїть перед ним. Іоанн розуміє, що це є Ісус Христос Месія. Він це знає. По-перше, Іоанн Хреститель був родичем Ісуса Христа. І Марія, коли зачала Ісуса Христа від Духа Святого, пішла до матері Іоанна Хрестителя і була разом з нею якийсь певний час. І коли Марія прийшла до матері Іоанна Хрестителя, то мати Іоанна Хрестителя каже: в мене внутрі заграло моє дитя, тому що до мене прийшла мати всемогутнього нашого Господа і Спасителя. І в це жінка сказала не своїми словами, Дух Святий наповнив її, і вона сказала ці слова. І я думаю, що коли підростали ці хлопчаки, їм матусі говорили про ці події. Вони знали це, вони, так як і Марія, складали це в серце своє. І тому для Іоанна Ісус не був просто людина, яка прийшла і він не знав. Він знав, хто такий Ісус Христос. І тому Він каже: я повинен в тебе хреститися, я повинен від тебе це прийняти. Але Ісус каже, нам потрібно зробити цю правду, нам потрібно це зробити. І тоді Іоанн допускає його. І ось коли Іо, Ісус заходить в річку Іордан і повністю понурюється в ту воду, то він помирає. Він духовно помирає. Занурившись у ту воду, Ісус помирає. Ніби це той крок, який його очікує. Ще трошки, всього декілька років, три з половиною, і він помре на Голгофському хресті, будучи повністю безгрішним, повністю святим, але він помре за наші гріхи. І отам в річці Іордан, коли Іоанн його занурює в воду, він всі наші гріхи уже отам топить. В тої річці Іордан. Ми всі в Ісусі Христі, ми всі там теж занурюємося разом з Ним, кажучи в цей духовний світ, а ми занурились, а ми померли. А тепер, коли Ісус був піднятий з річки Іордан, а тепер творю все нове, а тепер життя. І смерть не забере. Ми понурили всі наші гріхи, всі наші беззаконня. А коли ми винурнули із води, ми, ми почали жити і жити силою Ісуса Христа. Сам Ісус Христос не зміг це все зробити. І Він, підкріплюючись Духом Святим і силою Батька Свого Небесного, Він це все здолав. Він це все здолав, адже в єдинстві сила. І коли Ісус Христос прийняв водохреща, то в той момент на тій річці Іордан вся Свята Троїця була зібрана. Ми не читаємо іще в якихось місцях, що було всі троє разом. Але в цей момент всі троє були на річці Іордан. Дух Святий зійшов у виді голуба і почив на Ісусі Христові. І ми чуємо голос Батька, який каже: «Це син мій коханий, у ньому моє благовоління». А в іншому тексті ми читаємо: «Це син мій коханий, його слухайтесь, його слухайтесь». І тому вся Свята Троїця в цей час була разом. Для укріплення Ісуса Христа ми знаємо, що після цього Ісус Христос, Він іде в пустелю і сорок днів буде іскушаємий дьяволом. Але підкріпившись е, силою Духа Святого, підкріпившись силою Бога Отця, Він іде. І ці відпов... випробування Він долає, долає, тому що Господь був з ним, тому що Господь підкріплював, тому що Господь не дав йому впасти і дав йому сили пройти, а потім встати на шлях служіння і пройти з достоїнством той шлях, і пройти з достоїнством. Слава Господу! Тому е, сьогодні, маючи таке свято, ми повинні пам'ятати, навіщо Ісус Христос прийняв водохреща. І ми, коли е, повірили в Ісуса Христа, і в Слові Божому написано, що той, хто хреститься, той е, має спасіння. Також, також це дуже-дуже важливо для нас, дітей Божих, прийняти водне хрещення. Це дуже-дуже важливо. І Ісус, як той приклад, показує нам, що Він був уже дорослою людиною, років тридцяти, а не був малюком. І я нікого не хочу образити. Да, в православній, в католицькій церкві хрестять, про обряд водохреща проводять через малюків, боючись, мабуть, що дитина, яка не похрестилася, не прийняла обряд водохреща, не отримує спасіння від Господа. А, мабуть, є ж таке, що діти помирають, і тоді ця душа не попаде в рай. Але я хочу вас заспокоїти. Хочу вас заспокоїти. Ба- Отець так піклується, Господь так піклується про малих дітей, що навіть на сторінках Святого Писання Він залишає нам оці е, коментарі останнього дня, що коли прийде Ісус другий раз на хмаринах слави, то е, зникнуть дуже багато людей. І в тому числі всі діти. Бог попіклується за кожну дитину. Бог не залишить кожну дитину, кожну горіти в аду. Кожна дитина, яка покидає цей світ малюком, вона зразу переходить в рай. В день Господній всі діти будуть спасені, всі до жодного, всі малюки зникнуть з землі. Тому Господь каже, не піклуйтеся. А ще ми маємо гарний-гарний вірш. Спасешся ти і весь твій дім. Спасешся ти і весь твій дім. І тому діти, діти віруючих батьків, вони мають таку велику, велику привілегію. Вони будуть спасені. Нам повинно, ми повинні в це вірити. І що б зараз не творили наші діти, і якщо навіть вони вже великі, ми повинні вірити в ці обітниці. А спасуся я і весь мій дім. Тому так добре, коли батьки віруючі, коли батьки стоять на тому слові. Я навіть якщо син наркоман, да, і навіть якщо він зараз веде себе недостойно, чи донька веде себе недостойно, а я вірю в Божі обітниці, що спасуся я і весь мій дім.
Але ж навіщо водохреща? А водохреща нам дає сили, а водохреща нам дає те, ту привілегію, що ми померли для цього світу і воскресли со Христом. І ми воскресли разом із Христом. І тепер живу вже не я, а живе в мене Христос. Коли? А коли я прийняла водохреща, а коли я померла для цього миру, там, у тих водах, у когось Іордану, у когось Чорного моря, у когось якоїсь річки чи ставка, я, е, скажу слово, ой, о, осознано, я, розуміючи, що я роблю, заходила в ці води. Я розуміла, що я роблю. Я помирала для цього світу. Я помирала для цього світу. І коли я винурювалася із тої води, коли мені священик допомагав, я воскресла з Христом. Я це осознала, я це зрозуміла, я це прийняла. І тепер живу не я, а живе в мені Христос. І так, як Христос живе в мені Духом Святим, і я підкріплююся словами Батька Небесного і Ісусовою любов'ю, я можу рухатися далі. Я можу свідчити людям, ділитися своєю радістю, ділитися своїми откровеннями від Господа. Не тому, що я якась особлива, а тому, що в першу чергу я цього захотіла. Тому що в першу чергу я захотіла стати на цей шлях спасіння. Це був мій, мій вибір. Це було моє бажання, велике бажання. І прийняти водне хрещення, знаєте, чесно кажучи, коли я йшла і приймала водне хрещення, у мене було, були інші думки, не такі, які я зараз з вами ділюся. Це зараз я вже отримала такі откровення. Ну, не сьогодні, а можливо, декілька років тому. А тоді я була движима страхом, тому що я була навчена, що якщо я не прийму водне хрещення, я не стану частиною церкви. А Господь прийде за церков'ю, Господь прийде за свою церков'ю. І Він, якщо я не прийняла водне хрещення, Він мене з собою не покличе. Я була так навчена, розумієте? Але Господь каже, хто покличе моє ім'я, той спасеться. Там, на Голгофському хресті, Ісус, будучи посередині двох грішників, дав змогу одному із них спастися. Він не прийняв водне хрещення, він не був членом церкви, але Господь сказав, нині вже будеш, будеш зі мною в раю.
Що? Що його спасло? Віра. Віра в те, що Ісус Христос, отой знівечений, отой, який не мав не видан ніякої величі, отой, який окровавлений, висів на тому Голгофському хресті, він є Месія, він є Спаситель, він є той, ім'я якого дає нам життя. Він іще не помер, іще не воскрес, але отой грішник, він уже повірив в те, що цей акт буде стопроцентово. І він каже: пом'яни мене, Господи, в царстві свому. Він вірить, що Ісус Христос має царство. Чи віримо в це ми? Люди, які сьогодні святкують Водохреща. Ми віримо, що є Царство Боже. Ми віримо, що Ісус Христос є Цар. Ми віримо в те, що наші імена записані в книгі життя, і ніхто і ніщо не зітре наші імена. Ми віримо в те, що оте, ті кроки, ті, е, е, те, що творив Ісус, ми можемо також творити. І ті кроки, які Він робив, нам теж потрібно зробити. І прийняти водне хрещення, і вірити в Ісуса Христа, і прийняти, і просити, хто ще не знає, хто ще не має, просити Духа Святого, який навчить нас всьому, який буде підкріплювати нас, який вселиться нас, в нас і буде ходити в нас. Слава Йому! Слава Йому! Слава Йому! Нам, він, нам повинно в це вірити. Ми повинні в це вірити. Розумієте? Ми маємо більші привілегії, чим отой грішник на хресті. Ми маємо стільки, настільки більше обітниць, настільки більше прикладів. У нього було їх замало, але він мав дещо таке дорогоцінне. Він мав віру. Дай Боже кожному з нас мати віру, міцну, міцну віру, щоб які випробування не прийшли в наше життя, а ми вірили, Господь з нами, Господь з нами, Він не покине, Він не залишить, Він допоможе, Він проведе. Слава Господу! Слава Господу! Навіки Його милосердя! І ще раз вітаю вас з цим світлим святом. Хай сьогодні сонечко, хоч і не сильно пробивалося через ці хмаринки, але все рівно ми бачимо його світло. Слава Господу! Хай Божого світла буде якомога більше в нашому житті. Хай Боже світло, хай Божі шляхи будуть завжди нашими шляхами в ім'я Ісуса Христа. Хай Господь сьогодні щиро поблагословить кожного з нас і дарує нам радість, незважаючи на якісь прогнози, незважаючи на випробування, які ми проходимо. Хай Дух Божий сьогодні е, Дасть оце, наповниться, хай наша душа, наш дух сьогодні наповниться духом радості в ім'я Ісуса Христа. Будьте збережені Господом. Амінь.